Представляємо вашій увазі досвід роботи комунального закладу публічної бібліотеки Ренійської міської громади по захисту ментального здоров'я її мешканців. Збереження ментального здоров'я населення – це важливий напрямок роботи бібліотеки. Ми вважаємо, що треба навчитися управляти і протистояти наслідкам стресу, адже вони впливають на здоров'я та викликають захворювання. Ти як? Питання, яке зараз на вустах у кожного українця. Бібліотекарі з перших днів війни оточили вимушених переселенців. Всім користувачам надається доступ до книг, журналів, електронних ресурсів та інших матеріалів. В бібліотеках ведеться постійне спілкування з людьми. Проводиться багато ознайомчих заходів краєзнавчої тематики, рекомендуються для читання цікаві книги. Переселенці, серед яких багато молоді, майже нічого не знали про місто. Їх запрошували до бібліотеки та проводили краєзнавчі години. Також проводили огляди літератури, бесіди про історію нашого краю та міста Рені. Психологи проводили в бібліотеці тренінг «Емоційне вигорання». Присутні здобули нові навички самодопомоги та піклування про ментальне здоров'я. В бібліотеках проходили регулярні заняття психологів «Соціальна згуртованість» з переселенцями та їх дітьми. Також проводилась арт-терапія для молоді та дорослих. Так, жителі нашого міста мали можливість в бібліотеці проходити арт-терапію під керівництвом художника Сергія Костова, який ділився основами образотворчого мистецтва і відповідав на питання. Потім, після завершення курсу арт-терапії, була виставка робіт у парку. Громадська активістка Герман Олександра провела в бібліотеці цикл лекцій на тему «Дбаємо про здоров'я під час війни» і розповіла ж про правила безпеки, дотримання яких допомагає зберегти життя і здоров'я. Олександра провела практичні заняття та бесіди, під час яких присутні отримали багато корисної інформації для для покращення свого емоційного стану і збереження здоров'я. Також робили розмальовки яскравими, покращували свій емоційний стан. Колажотерапія. Наші гості дізналися, як візуалізувати свої емоції та передати свій емоційний стан в колажах. Нейрографіка перетворювала негативні думки на графічні образи. Заряджались позитивом. Війна надзвичайно серйозно впливає на психологічний стан людини. Арт-терапія – один із кращих способів подолати стрес і зарядитись позитивними емоціями.
Було проведено бесіду «Вплив стресу на психічне здоров'я», де лікар-епідеміолог Кульєвич Оксана ознайомила з методами боротьби зі стресом, подолання тривожності та нав'язливих думок. Також була проведена лекція «Жіночі захворювання». Пізнавальний матеріал підготувала шкільна медсестра Коджебаш Софія. Вона запропонувала відеоролик «Профілактика жіночих захворювань». В бібліотеці ділилися своїм досвідом боротьби зі стресом, протистоянню тривожності та розказували про впливи війни. Було переглянуто відео «Стрес та як, та як розпізнати його». Зустрічі в бібліотеці дозволяють дізнатися про проблеми літніх людей та людей з особливими потребами. Під час відкритої розмови гості ділилися своїм життєвим досвідом самодопомоги. Лікарка Топошенко Валентина розповіла присутнім про стрес, його вплив на здоров'я. Бібліотекарі проводять індивідуальні бесіди з читачами, рекомендують прозу, адже зараз зарядитись позитивними емоціями можна за допомогою відвертої розмови і хорошої книги. В усіх бібліотеках регулярно проводяться майстер-класи з декоративно-ужиткового мистецтва. Діти й дорослі виготовляли сувеніри з різних матеріалів. Це об'єднує, дарує задоволення та спокій. Бібліотека – це відкритий простір, куди можна прийти з друзями, пограти у пізнавальні ігри, корисно провести час. Кожен, хто сюди завітає, зможе знайти для себе відповідні пропозиції. Співробітники знайомились з книжковими фондами, презентували дітям новинки літератури, отримані за допомогою волонтерів. Також бібліотекарі беруть участь в заходах, які проводяться в громаді для підтримки Збройних сил України. В кожній бібліотеці встановлено пам'ятний стенд з фотографіями героїв міста Рені, що загинули у війні з Росією. Ренійські бібліотеки вважають, що підтримка людей під час війни – це найголовніша задача закладів культури, зокрема й бібліотек, по наданню інформації, з медійної грамотності, навичок роботи з комп'ютерами та смартфонами. Ми впевнені, Україна переможе. Слава Україні!